Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже четверте червня. От, і як же виглядають е- рядочки спаржі, які ми посадили. Один посадили ми в минулому році, а один посадили в цьому році. І як вони виглядають на четверте червня, ми з вами сьогодні і поговоримо. Отож, дивимось. Я знову на діляночці спаржі, на тих двох рядках. Один з них посаджений, нагадую, в минулому році. От, і один висаджений вже в цьому році. Це я зробив свідомо, щоб е, можна було порівняти минулорічну посадку із цьогорічною. Що відбувається на рядку, е, де саджанці ми посадили в минулому році, і що відбувається на рядку, де саджанці ми посадили в цьому році. Ну от, що можна сказати, значить, сезон спаржі вже підходить до кінця, де в кого вже закінчився. От, з тридцяти саджанців, що були висаджені на цьому рядку в минулому році, ну, я зібрав десь кілограма два. От, ну, що можна сказати, малувато, але взагалі саджанець, щоб ви розуміли, саджанець на слідуючий рік, якщо ви в цьому році посадили, то у нас в цьому році зрізати нічого не можна, бо багато хто не розуміє цього питання, і дуже багато питань на цю тему, до речі, чи можна зрізати в тому ж, в цьому ж році, що посадили, коли можна зрізати і скільки можна зрізати. Нагадую, що в тому році, коли посадили саджанець, нічого зрізати не можна. Все, що виросте, треба, щоб воно росло до зими, щоб саджанець добре укорінився. І на слідуючий рік вже можна, е, теж вже можна збирати врожай, але теж е, не дуже багато часу зрізати, десь неділі дві. От, і якщо ви в цьому році посадили, то на слідуючий рік саджанець дасть вам, ну, грам сто всього. Всього сто грам. І саджанця ви отримаєте готової продукції. От, ну, з тридцяти я отримав два кілограма, це десь менше, ніж сто. Ну, було холодно, то холодно, то заморозки, це теж вплинуло на урожайність. От, але все-таки деякий урожай зібрав. І на слідуючий рік збираюся вже зібрати е, десь двісті грамів саджанця, я думаю, отримаю, і десь кілограм шість з цього рядка я вже зберу. Ну, покажу ближче, <clears throat> як же виглядає. Бачите, вже, ну, навіть візуально вже видно, що е, буквально за п'ять днів е, з того часу, як е, можете передивитись моє останнє відео, це було двадцять дев'ятого, здається, травня. От, і з того часу, от, бачите, як підросли е, саджанці, ну, рост, ростки, які випустили саджанці. От, ну от, бачите, вже пускають, майже всі пускають листочки. Тут ось де взагалі, дивіться, які височенькі вже мають з пів метра е, саджанець. От, і всі вже випускають листочки. І цей вже другий пускає. От, бачите, цей, цей був примерзший, бачите, примерз, саджанець примерз, вершок у нього був примерз. І він пускає, бачите, бокові. Але він не пропав, бачите, хоч і прихвачений морозом, пускає, точка росту в нього примерзла верхня, але він пускає бокові. Ну, це теж непогано. От, цей ось саджанець, ну, бачите, пеньок ще не пускає, хоча такий доволі такий здоровий був паросток і ще не пускає другого. Але запевняю вас, що він набирає сили і пустить, і виросте до зими десь метрів до двох у висоту. Цей теж чекає ще свого часу. Тут ось пішов, бачите, в ріст. Тут ось, бачите, пеньочок був, от, і пустив уже саджанець новий росточок. Тут теж, ось, бачите, ось звертаю вашу увагу, бачите, ті, що примерзли, от бачите, прихвачені морозом були. От вони сиділи на місці, бачите, сиділи, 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 вони були, стресували. От, шок у них був такий після заморозки, і вони навіть не росли і не пускали нових е, ростків. Тепер потепліло, вони набрали сили, пустив новий росток, бачите, новий росток, це ж новий росток, він більший вже за той, що був раніше, десь на місяць вийшов. А цей пускає бокові, от, ну це теж непогано, він не пропав, буде кущ розвиватися. Тут, от, бачите, який височенький ось дав паросток і пускає вже бокові, пускає бокові листочки. От, ну і е, він ще буде рости вверх, от, і пускати ще десь до п'яти пагонів повинен пустити кожен саджанець, щоб до зими десь не менше п'яти пагонів. Це, це добре буде, це, ну, майже ідеально. От, для того, щоб корінь добре вкоренився. Ну і нагадую всім, що чим більше е, зелені буде зверху у вас, от, е, на грядках спаржі, тим більший корінь знизу. От, і значить більше дасть урожаю на слідуючий рік. Тобто, чим більше ви вигоните зелену масу зверху, от, чим більше у вас буде пагонів, чим вищі вони будуть, чим товщі, от, це буде добре, значить корінь у вас розвивається теж добре, і він знизу буде, чим більше зелені зверху, тим більше корінь знизу. От, ну, тут, от, бачите, вже пустив, було два пенька, зрізали ми тут пагінці, пустив новий. От. Тут ось пішли вже, да, бачите, тут ще не пускає. От тут ось дивіться вже який височенький. От. Ну, пішли вже, пішли, пішли в ріст.
Пішли в ріст. От. Ну, от і до кінця рядка дійшли. Ну тут ось, о, бачите, тут зрізали і вже ось новий. От новий йде пагінець. Прекрасно. Тепер же ж подивимось на наш рядок, який ми посадили в цьому році. Ну, от бачите, оцей самий перший, самий перший от зійшов. От його, і за рахунок того, що е, він був, був паросток нижче трошки рівня землі, от його мороз не прихватив. От нижче, буквально на десять сантиметрів нижче був, і мороз його не прихватив. Бачите, от він прекрасно розвивається. От, і вже он, другий вже пішов, пускає е, бокові. От, і вже е, тепло, вже пішли інші саджанці вже випускати свої пагінці. Бачите, ось тут. От. Ну, кожен саджанець, до речі, індивідуально. Е, щось йому там подобається, щось не подобається, якийсь там більше схопив вологи, якийсь менше, щось там може під'їло, якийсь там десь внизу в землі, там не видно ж. От. Але вже, бачите, вон пішли саджанці. Тут теж близько тридцяти саджанців я посадив, і вже десь половина вже зійшло. Ну, половина ще тільки збирається зійти. От. І ось, ось, бачите, зійшов недавно. Ось. Ось покажу. Дивіться, маленький зовсім. От, бачите, зійшов. Ну і там ось. От, сходять, сходять. От. Це в цьому році. От, от бач, бачите, ну половина вже десь зійшла. Так що все нормально, до зими вони встигнуть укорінитись. От, ці саджанці. От ще з краю рядка. Ще маленький, бачите. От. Ну, дехто запитує питання, дає, е, запитує, що от буває, що от дають тоненькі такі, бачите. Е, ну, чим більший саджанець, от, буває класу Б і класу А. Б класу це менші саджанці, вони можуть давати і тоненькі такі ці пагінці перші. От. Але я запевняю вас, що кожен, ну, він, це перший в нього пагінець. І слідуючий пагінець, який він випустить, він вже буде товщий і вищий. І кожен пагінець, який буде давати кожен саджанець, слідуючий пагінець, він буде вже більший, товщий і вищий за попередній. От. І е- якщо вони добре, ну, а я впевнений, що добре вкоріняться до зими, часу вистачає, от, то на слідуючий рік вже можна розраховувати, вже будуть і товщі пагони, от, і вже можна розраховувати на якийсь урожай. Ну, така от інформація на сьогоднішній день, на четверте травня, по спаржі минулорічні висадки і цьогорічної висадки. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, запитуйте. Буде ще багато цікавого.